Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі «Україна сьогодні». 964-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про важливу тему. Сьогодні ми будемо говорити про бізнес в умовах війни і про вплив на його роботу нових податкових норм. Тож у нас сьогодні на підключенні Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Ольга.
Тож 10 жовтня ми знаємо, що Верховна Рада в цілому підтримала законопроект, який говорить про підвищення податку на деякі з них. Тож законопроект підтримали 247 парламентарів. Давайте поговоримо про це. І, безумовно, найважливіше питання, яке сьогодні хвилює всіх, наскільки цей закон вплине на бізнес, наскільки може він призвести до того, що бізнес по якимось напрямам піде в тінь.
Дякую вам за запитання. Перш за все, можу сказати про те, що сумлінний бізнес розуміє, що армію потрібно фінансувати і що потрібно мати гроші в державному бюджеті. Єдине, що не розуміє бізнес, це те, що чому тільки сумлінний бізнес має платити кошти. Сумлінний бізнес взагалі дивується, чому з тінню не працюють, чому туди не йдуть для того, щоб згенерувати додаткові надходження до державного бюджету. Отже, те, що ми побачили в законопроекті, насправді і в законі, насправді нічого там немає щодо боротьби з тінню. Нічого немає для того, щоб взагалі закрити різні дірки, які призводять до втрат в державному бюджеті. Адже за розрахунками саме сумлінного бізнесу, розмір тіні на сьогоднішній момент може сягати 400-500 мільярдів гривень. Тому, звісно, сумлінному бізнесу трошечки прикро, що тягар лягає тільки на плечі саме його, саме сумлінного бізнесу, і витримати буде достатньо непросто, адже на сьогоднішній момент наші дослідження показують, що і військовий збір буде достатньо серйозним таким бар'єром для сумлінного бізнесу, тому що 53% компаній планують в тій чи іншій манері спробувати заплатити цей військовий збір, доплату за рахунок своїх коштів. 33% не зможе взагалі з цим впоратись. Відповідно, ми бачимо, що ситуація насправді достатньо складна. Тобто ми бачимо, що насправді буде платити додаткові податки не бізнес, а люди. І, відповідно, якщо брати за інше, говорити про інші податки, то вони будуть також впливати на підвищення цін. Тому в кінцевому рахунку буде платити споживач. Тому, чесно кажучи, в Європейській бізнес-асоціації, коли ми розмовляли на різні теми стосовно податків, стосовно їх підвищення, єдиним таким мейнстрімом в нашій діяльності було пропозицією було боротьба з тінню. Друга пропозиція стосовно можливих надходжень до державного бюджету було запровадження економічного бронювання, про яке ми вже достатньо довго говоримо, але насправді поки що це не стало реальністю. Тобто це все ще залишається на рівні ідеї. А насправді це могло б принести додаткові надходження в державну казну.
Тобто, умовно, бізнес готовий на підвищення податків, але разом з тим чекає від держави якогось кроку назустріч на кшталт економічного бронювання. Чи правильно ми розуміємо?
Так, правильно, плюс ми б готові були платити ці податки, якщо б всі платили їх однаково. Тому що якщо половина бізнесу платить податки, а інша половина їх не платить, ви самі розумієте, що це викривлює конкуренцію. І в кінці кінців якась частина прозорого сумлінного бізнесу вимушена буде здатися і піти також в тінь, тому що вони просто не витримають конкуренцію. Тому в даній ситуації, якщо платять податки окремі категорії суспільства, а не всі, саме це викликає перестороги і це викликає питання і негативну реакцію з боку сумлінного бізнесу.
Пані Анно, ще одна норма, яка дуже зараз багато обговорюється в нашому суспільстві і серед бізнесу, безумовно, це саме те, що деякі норми починають діяти зворотні, мають зворотній у дії час. І це я теж розумію, що викликає багато обговорень серед бізнесу. Що з цим робити, про що говорить бізнес щодо цих норм, які начебто вступають, набирають чинності 1 жовтня. По деяким роз'ясненням нардепів вони кажуть, що це відбудеться всередині місяця, і це теж велике питання, як вона застосовуватиметься, про що говорить бізнес тут?
Звісно, бізнесу це не подобається, і бізнес це не розуміє. Як це так, що в нас є закони, які, по суті, не виконуються? Тому тут, насправді, зайві слова для того, щоб, ну, скажімо, пояснити реакцію нормального бізнесу, прозорого бізнесу. І взагалі не зрозуміло, чому законотворець взагалі якось таким чином спускається до такого рівня заходів. Тому в даному контексті, ну, окрім негативу, ця ситуація нічого не викликає. Тому я сподіваюся, що, ну, <laughs> я навіть не знаю, на що сподіватися, якщо наскільки було вже сказано з боку бізнесу коментарів і пропозицій, але насправді не все чують і достатньо, достатньо багато не чують, ну це дивно, насправді це дивно.
Пані Анно, який саме напрям діяльності бізнесу може здебільшого має ризиків піти в тінь? Багато обговорень було і найбільше, мені здається, обговорень навколо найманих працівників. Чи так це?
Ну, так воно і є, тому що, дивіться, ключовими проблемами зараз для бізнесу залишаються наступні. Це питання мобілізації, яке провокує дефіцит кадрів на ринку, ну і доступ до електроенергії. Тому, якщо ми бачимо, що питання кадрів, дефіциту кадрів, питання мобілізації, воно не вирішується, а окрім цього накладаються додаткові податкові зобов'язання, то насправді ну, це буде стимулювати деяких прозорих платників податків взагалі піти в тінь. І тому, ну, скоріше за все, це якби насправді найбільший ризик, який несе в собі цей законопроект. І знову ж таки ми повертаємося до того, що, власне, варто ввести економічне бронювання для того, щоб обілити цей ринок, ринок оплати праці і взагалі ринок праці. Тому що інакше ми будемо просто поступово скочуватися в тінь в цьому контексті.
Пані Анно, хотіла би торкнутися ще окремої теми в нашій розмові щодо в цілому тенденції зараз у бізнесу. Ми розуміємо, що ми входимо в такий, мабуть, важкий період. З одного боку, ми розуміємо, що зима з точки зору там можливих і обстрілів, і відключення чи не відключення електроенергії може бути важка для нас, для всіх, і в тому числі для бізнесу. Наскільки зараз, які ви бачите виклики щодо роботи бізнесу, з чим стикається і над чим зараз працює бізнес?
Ну, можу сказати про те, що, мені здається, з початку повномасштабного вторгнення бізнес ще не виходив з важкого стану, з важкого періоду. Мені здається, цей важкий період у нас як почався в лютому 22-го року, так він поступово якби і продовжується. Тому, звісно, кожен етап повномасштабного вторгнення, він знаменується тим, що ми просто по-іншому стараємося підлаштуватися і адаптуватися. Але в цілому ми бачимо, що бізнес зберігає оптимізм. Мабуть, це є ознакою взагалі всіх підприємців для того, щоб зберігати оптимізм, для того, щоб рухати процеси вперед. Тому і на наступний рік Наприклад, члени Європейської бізнес-асоціації більше половини очікують зростання своїх доходів в гривні. Звісно, це, скажімо, це очікування, подивимося, що буде на практиці. Кількість оптимістів дещо менша в порівнянні з тим, що було в минулому році, але все рівно більше половини очікує, ну, принаймні, зростання. З іншої сторони, ми можемо сказати про те, що ситуація, ну, якби поступово вирівнюється і навіть пригальмовується стосовно того, що ну, бізнес ну, якби розправляє крила, да, тому що спочатку повномасштабної війни там ми поступово пристосовувались і прийшли на початок 24-го року до повноцінної роботи бізнесу. Ну, якби більша частина бізнесменів, якщо ми кажемо про великий та середній бізнес, перейшли до більш-менш нормального стабільної роботи. Але цей процес поступово, ну, якби починає пригальмовуватися, і, наприклад, влітку ми бачимо вже меншу кількість компаній, які працюють в повному режимі. Звісно, в мікро і малому бізнесі ситуація дещо гірша, тому що там тільки третина працює, наприклад, повноцінно. Тому насправді ситуація така різноманітна, і вона дуже залежить від того, де саме знаходиться бізнес, в якій географічній зоні, чи прилітало, чи не прилітало, в якому секторі. І від цього залежить і настрої насправді. Але емоційно бізнес налаштований на те, що ми маємо з всім цим справитися, ми маємо пройти цей тяжкий шлях для того, щоб залишитися переможцями, коли війна закінчиться, і продовжувати далі працювати. Але виклики залишаються такими, як я сказала. Тобто на першому місці стоїть питання працівників, найманої праці, їх дефіциту і взагалі, ну, питання мобілізації це дуже сильно стимулювало. Насправді дуже очікуємо, що держава нас почує і введе все-таки економічне бронювання для того, щоб бізнес міг принаймні розраховувати хоч на якусь кількість стабільно людей. Тому що от ми бачимо, 86% наших компаній мають мобілізованих працівників. Із них більше половини мають критично важливих працівників мобілізованими. Відповідно, ми бачимо, що, ну, якби це перша причина, чому бізнес, наприклад, може не справитися з викликами, які стоять перед ним. На другому місці, звісно, по проблемам, я б сказала, вони ділять перше і друге місце, це питання доступу до електроенергії. Тому що ці удари постійно по системі енергогенерації, і тому воно призводить до того, що бізнес, ну, звісно, він якби адаптувався, він закупився там всіма можливостями для того, щоб забезпечувати безперебійну роботу, але ціна енергії, яку бізнес генерує самостійно, є суттєво вищою за ту, яка централізовано постачалась. І, відповідно, це стимулює зростання собівартості, відповідно, не завжди бізнес може бути конкурентноздатним.
Тому от питання працівників, питання енергетики являються якби ключовими. Ну і, звісно, там питання вже йдуть якби війни, яка не закінчується поки що, і це є суттєвою перешкодою для бізнесу. Ну і, звісно, оці всі питання з регуляціями, з належною комунікацією з урядом, парламентом є також, по суті, в полі зору нашого бізнесу.
Пані Анно, ще одне питання, про яке б хотіла з вами поговорити, це державні програми для бізнесу. По-перше, чи є ті, які дійсно працюють і допомагають, чи навпаки, і взагалі як ви сприймаєте і відноситесь до цього інструменту? Чи має він бути, чи для вас краще все ж таки вирішити оці три основні чи дві проблеми, про які ви сказали, і тоді здебільшого, можливо, у більшості бізнесів не буде необхідності у тому, щоб користуватися якимись програмами державними чи ні? Прошу вас.
Ну, да, тут же ж просто у нас такий бізнес насправді дуже креативний і дуже сильний, і резильєнтний, що він прилаштовується до будь-яких умов. І насправді, якщо порівняти ситуацію, наприклад, в Європейському Союзі і в Україні, звісно, кількість програм для бізнесу в Україні, ну, мізерна в порівнянні з тим, що пропонується в Європейському Союзі. Але наш бізнес ну, все рівно намагається виживати в таких умовах і бути переможцями. Стосовно того, що потрібно бізнесу, ну, звісно, потрібно бізнесу те, щоб держава все-таки вирішила питання з тінню. Ну, це якби задача також номер один. Я кажу про прозорий бізнес. Тому що якщо ми бачимо, що є викривлення на ринку, це стимулює те, що нормальному бізнесу стає суттєво важче перемагати і вигравати конкуренцію. Ну, тому що якщо ті компанії, які в тіні не сплачують ні ПДВ, не сплачують ні митні збори, не сплачують будь-які інші податки, ну, ми розуміємо, що різниця в ціні між тіньовим бізнесом і прозорим є суттєвою. Ну, це якби може бути навіть десятки відсотків. Тому в цьому контексті дійсно задача номер один для уряду, мені здається, <laughs> взагалі для держави, це має бути наведення порядку з компаніями, ну, тобто намагатися їх привести в сумлінне поле, тобто боротьба з тінню. З другої сторони, ну, це якби задача номер два, можливо, якби вона знову ж таки ділить першість з першим завданням, це питання кадрів. Ну, кадри ми, звісно, ми не можемо, знаєте, адміністративно там вирішити, але регуляторне середовище в контексті того, яке штовхає, скажімо так, ринок праці в тінь, ну, держава, мені здається, мала б вирішити. Ну, тому що це вже не перший рік, навіть рік, не просто місяць, а це не перший рік ми кажемо про те, що має бути економічне бронювання, має бути навпаки зниження навантаження на фонд оплати праці для працівників. Ну, це все не відбувається, а навпаки, ми бачимо взагалі тренд на те, що податки збільшуються.
Ну, а треті речі, які пов'язані взагалі з нормальними законами, взагалі судова система влади, верховенство права. Тут також, мені здається, в нас небагато прогресу, я б сказала, в деяких випадках може бути навіть регрес, тому ми очікуємо, як сумлінний бізнес, що і в цьому контексті держава може показати якийсь там прорив. Решта речей, які пов'язані там з державним фінансуванням, державні програми, от, звісно, 579 працює нормально, і бізнес користується, не всі, але тим не менше користуються. Але тим не менше, в державі буде набагато більше грошей, якщо будуть всі платити однаково податки, якщо всі будуть в однакових умовах. Тому, мені здається, держава мала бути сама зацікавлена в тому, щоб створити рівні правила гри для всіх, для того, щоб було в держави більше можливості для того, щоб оплачувати потреби Збройних сил України, соціальної сфери і взагалі залишати якісь речі для стимулювання бізнесу. Бо без того, що держава буде багатою, насправді дуже складно очікувати на те, що будуть якісь програми. І ми в сумлінному бізнесі розуміємо, що якщо буде держава пропонувати якісь державні програми, це означає, що за рахунок кого? За рахунок сумлінного бізнесу будуть це пропонувати. І чим більше буде таких програм, тим більше це буде означати, що будуть зазирати в карман, ну, в гаманець, по суті, сумлінного бізнесу, а не тіньового, тому що насправді тіньовий зараз бізнес взагалі ніким не пресується. Тому мені здається, коли ми визначимо це, у нас буде і більше державних програм.
Пані Анно, ви сказали про те, що більшість бізнесів говорять про те, що все ж таки не здатні вже платити ці податки, і ці податки лягуть на кінцевого споживача. Якщо говорити у відсотках, за вашим відчуттям, це скільки бізнесу умовно покладе ці податки вже плюс, які зараз з'являться на кінцевого споживача?
Тут <clears throat> складно, мені здається, так, знаєте, це буде дуже суб'єктивна інформація, і не хотілося б, знаєте, ну, скажімо так, давати неправдиву інформацію. Я просто бачу те, що якщо бізнес зможе сплачувати податки, зможе за рахунок своєї рентабельності якось полегшити життя своїм співробітникам і відповідно і потім ще споживачам, вони будуть робити це за рахунок себе, тобто будуть сплачувати свого прибутку податки. Якщо вони не зможуть цього зробити, якщо, скажімо так, можливості для бізнесу це зробити не буде або немає, або не буде, вони вимушені будуть перекладати податки, зростання податків на плечі своїх працівників і потім також споживачів. Скільки їх таких буде? Ну, насправді важко сказати. Можливо, буде точно більше третини бізнесу. Але, ну, знову ж таки, це залежить від того, яка норма рентабельності в тому чи іншому підприємстві, а можливо, навіть більше половини. Ну, але це, знову ж таки, це суб'єктивно. Я не можу сказати точно, тому що не володію зараз аналітичними даними.
Пані Анно, чи плануєте ви як керівниця, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації якісь звернення до офіційних наших осіб для того, щоб якось цей процес був переглянутий, можливо, якісь інші нормативні документи були прийняті? Чи плануєте ви якісь заходи, щоб, умовно кажучи, почули і вашу сторону?
Ну, я знаю, що нас чують, а це 100%. І тут треба подякувати і органам влади за те, що вони дійсно відкриті до того, щоб почути бізнес. Тут, ну, але тим не менше, мені здається, треба, щоб і дослухалися ще, не тільки щоб чули, але й щоб дослухалися. Насправді, тому що не часто, ну, скажімо, ні, ось в цьому контексті питання податків ми бачимо, що да, був діалог, ми постійно якби були в комунікації із представниками парламенту і уряду, але тим не менше бачимо, що насправді багато чого не було почути. Ну, стосовно військового збору, ну, це якби така болюча тема, і ми бачимо, що її прийняли якби, ну, максимальний, по суті, 5%, і ну, це було максимально, що пропонувалось. І це шкода. Ну, звісно, якби ми говоримо про це, ми звертаємося до уряду, продовжуємо це робити і будемо звертатися далі, але, ну, знову ж таки, мені здається, ми також не володіємо повною інформацією, мені здається, ми як бізнес, ми як суспільство. І тут, мені здається, важливо, щоб і державні органи влади були більш чесними з суспільством, для того, щоб суспільство також, можливо, з більшим розумінням ставилось до тих речей, які приймаються і парламентом, підтримуються потім президентом і виконуються урядом. Тому, мені здається, ця відвертість на сьогоднішній момент, вона, мені здається, не зовсім впроваджена. Більше того, ми бачимо, що навіть керманичі деякі, ну, наприклад, президент, насправді, ми от вкотре хочемо звернутися до президента, щоб, ну, якось зустрівся з бізнесом, тому що ми бачимо, що, ну, насправді є певний вакуум спілкування між президентом і бізнесом, сумлінним бізнесом, підкреслю, тут сумлінний бізнес має велике значення, тому що він якби дає кошти в державну казну. Тому якщо б в нас була б така відверта, нормальна розмова, мені здається, між платниками податків і державними органами влади, без емоцій, просто конкретно поговорити і, ну, подумати про те, як ми спільно можемо вирішити ті чи інші завдання. Я думаю, що було б більше толку. Мені так здається. Я думаю, що і сумлінний бізнес міг би з більшим розумінням поставитися до якихось речей, які приймаються зараз державним органом влади.
Тому, не знаю, мені здається, просто нашим керманичам складно, дійсно, і бізнесу складно, але представникам, які керують нашою державою, ну, дійсно складно. І я нікому не можу позаздрити в цьому контексті, тому що приймаються складні рішення кожен день. Але, тим не менше, якщо було більше відвертості, могло б бути, мені здається, більше ефективності. Але щодо податків і щодо військового збору, я просто бачу, що може бути якби більше негативної реакції, більше негативних наслідків, аніж позитиву. І взагалі оці всі підвищення податків можуть в кінці кінців мати, ну, скажімо, зворотній ефект щодо того, що сподівається отримати і парламент, президент, і уряд. Тому, мені здається, комунікація в цьому контексті є дуже важливим таким важелем. Нам треба дійсно навчитися комунікувати не тільки через медіа, а навчитися дійсно спілкуватися прямо, відверто, без образ і без емоцій, а насправді підтримувати один одного в такій складній ситуації, тому що, ну, війна буде продовжуватися, ну, принаймні ми бачимо, що вона, скоріш за все, не зможе бути закінченою, ну, в прийдешні декілька місяців, а далі будемо бачити. Тому, ну, мені здається, треба навчатися у цьому, якби, вмінню комунікувати.
Я б дякую вам за цей коментар. Мені здається, це дійсно важливо. Ми всі розуміємо, що зараз всі сили наші спрямовані на нашу перемогу. Безумовно, це для нас мета всіх номер один, але разом з тим ми маємо дійсно чекати, очікувати і докомуніковувати те, що відбувається, тому що це важливо і це поле, в першу чергу, для маніпуляцій, мабуть, ворожих сил. Тож дякую вам за це включення. Нагадаю, друзі, з нами була Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. А вже о 12 годині у нас відбудеться наступний брифінг. Ми будемо говорити у студії з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Будемо говорити про врожай, будемо говорити про ситуацію у агросекторі. Тож залишайтеся з нами. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони. Працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!